Вітаю вас на каналі Затишний Всесвіт Спокою. Це простір, де кожен може знайти гармонію, внутрішній баланс і натхнення для кращого життя. Сьогодні ми ділимося з вами особливою молитвою Джозефа Мерфі для процвітання та активації грошового потоку. Джозеф Мерфі – всесвітньо відомий автор і духовний наставник. Його наукові молитви та книги про силу підсвідомості змінили життя мільйонів людей по всьому світу. Він відкрив нам істину. Наші думки здатні створювати реальність. Підсвідомість – це безмежне джерело енергії, творчості та матеріального добробуту. Використовуючи правильні установки, візуалізацію та внутрішню гармонію, ми можемо досягти успіху у будь-якій сфері життя. Як працює ця наукова молитва? Вона активує глибинні ресурси вашої підсвідомості, налаштовуючи вас на фінансовий добробут і впевненість у собі. Найкращий час для прослуховування цієї молитви – зранку відразу після пробудження або ввечері перед сном, коли ваша підсвідомість найбільш відкрито сприймає нові ідеї та установки. Для досягнення помітних результатів важливо слухати цю молитву щодня протягом мінімум одного місяця. Ваша наполегливість і віра приведуть до трансформацій, які змінять ваше життя на краще. Розпочнемо нашу молитву. Розташуйтесь так, як вам буде зручніше. Нехай кожне слово іде від серця. Нескінченний божественний інтелект є основою всіх моїх благ. Божественна енергія, життєва сила, творчі ідеї, натхнення, любов, мир, краса, правильні вчинки та матеріальне багатство – усе це приходить до мене з невичерпного джерела божественного розуму. Я з вірою і вдячністю відкриваю своє серце для цих дарів. Я знаю, що творчі сили моєї підсвідомості завжди працюють на моє благо, приносячи у моє життя все необхідне для щастя і достатку. Я налаштовуюсь на добро і божественну енергію процвітання.
Щодня моє ставлення до людей наповнюється теплом, розумінням і любов'ю. Я живу в гармонії з Всесвітом, і божественні багатства приходять до мене легко і природно. Мої думки, сповнені віри та вдячності, закладаються у підсвідомість і втілюються у вигляді достатку, захищеності та глибокого спокою. Я приймаю ці дарунки з радістю та вдячністю, бо це природний стан мого життя. Я невід'ємна частина безмежного багатства Всесвіту. Я маю право бути забезпеченим, щасливим і успішним. Гроші легко і невимушено надходять до мене з невичерпних джерел. Щомиті я усвідомлюю свою істинну цінність. Те, що я маю, і те, що можу створити, я з радістю спрямовую на благо інших людей. Усе, що я віддаю – любов, знання, підтримку чи матеріальні ресурси – повертається до мене з надлишком і великим достатком. Я мудро використовую свої ресурси на благо собі та своїм ближнім. Моє серце відкрите для благополуччя, процвітання та радості. Все, що мене оточує, наповнене гармонією і світлом. Життя чудове, і я вдячний за кожен його момент. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе.
Нескінченний божественний інтелект є основою всіх моїх благ. Божественна енергія, життєва сила, творчі ідеї, натхнення, любов, мир, краса, правильні вчинки та матеріальне багатство – усе це приходить до мене з невичерпного джерела божественного розуму. Я з вірою і вдячністю відкриваю своє серце для цих дарів. Я знаю, що творчі сили моєї підсвідомості завжди працюють на моє благо, приносячи у моє життя все необхідне для щастя і достатку. Я налаштовуюсь на добро і божественну енергію процвітання. Щодня моє ставлення до людей наповнюється теплом, розумінням і любов'ю. Я живу в гармонії з Всесвітом, і божественні багатства приходять до мене легко і природно. Мої думки, сповнені віри та вдячності, закладаються у підсвідомість і втілюються у вигляді достатку, захищеності та глибокого спокою. Я приймаю ці дарунки з радістю та вдячністю, бо це природний стан мого життя. Я невід'ємна частина безмежного багатства Всесвіту. Я маю право бути забезпеченим, щасливим і успішним. Гроші легко і невимушено надходять до мене з невичерпних джерел. Щомиті я усвідомлюю свою істинну цінність. Те, що я маю, і те, що можу створити, я з радістю спрямовую на благо інших людей. Усе, що я віддаю – любов, знання, підтримку чи матеріальні ресурси – повертається до мене з надлишком і великим достатком.
Я мудро використовую свої ресурси на благо собі та своїм ближнім. Моє серце відкрите для благополуччя, процвітання та радості. Все, що мене оточує, наповнене гармонією і світлом. Життя чудове, і я вдячний за кожен його момент. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Нескінченний божественний інтелект є основою всіх моїх благ. Божественна енергія, життєва сила, творчі ідеї, натхнення, любов, мир, краса, правильні вчинки та матеріальне багатство – усе це приходить до мене з невичерпного джерела божественного розуму. Я з вірою і вдячністю відкриваю своє серце для цих дарів. Я знаю, що творчі сили моєї підсвідомості завжди працюють на моє благо, приносячи у моє життя все необхідне для щастя і достатку. Я налаштовуюсь на добро і божественну енергію процвітання. Щодня моє ставлення до людей наповнюється теплом, розумінням і любов'ю. Я живу в гармонії з Всесвітом, і божественні багатства приходять до мене легко і природно. Мої думки, сповнені віри та вдячності, закладаються у підсвідомість і втілюються у вигляді достатку, захищеності та глибокого спокою. Я приймаю ці дарунки з радістю та вдячністю, бо це природний стан мого життя.
Я невід'ємна частина безмежного багатства Всесвіту. Я маю право бути забезпеченим, щасливим і успішним. Гроші легко і невимушено надходять до мене з невичерпних джерел. Щомиті я усвідомлюю свою істинну цінність. Те, що я маю, і те, що можу створити, я з радістю спрямовую на благо інших людей. Усе, що я віддаю – любов, знання, підтримку чи матеріальні ресурси – повертається до мене з надлишком і великим достатком. Я мудро використовую свої ресурси на благо собі та своїм ближнім. Моє серце відкрите для благополуччя, процвітання та радості. Все, що мене оточує, наповнене гармонією і світлом. Життя чудове, і я вдячний за кожен його момент. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе.